Всім привіт! Це відео дуже важко назвати рецептом. Це, скоріш за все, така вам ідея для оформлення десерту для свята. Спочатку готуємо желе згідно інструкції. У мене це чотириста мілілітрів гарячої води, і в ній я розчиняю одну упаковку готового желе. Смак обирайте на свій смак. Потрібно його остудити до кімнатної температури, після чого розливаємо желе по склянках або креманках. У мене ось такі келихи, вони схожі на гарбузики, тому я обрала саме їх. Ставлю келихи з желе у холодильник, щоб вони застигли. Після того, як моє желе застигло, переходимо до прикрас. Беремо будь-яке чорне печиво, у мене це Орео, подрібнюємо його будь-яким зручним для вас способом, качалкою, блендером, просто руками. Після чого достаємо наше желе і встромляємо в нього хробаків. Хробаки в мене покупні, але при бажанні можна зробити самостійно з різнокольорового іншого желе. Просто потрібно використати вдвічі менше води і залити в трубочки для коктейлів. Почекати, поки вони застигнуть, і дістати з трубочок. Але сьогодні я не заморочуюсь, у мене були ось такі хробачки, якими я прикрашаю наш чудовий десерт. Ось і все. Це неймовірно смачно, просто, швидко та бюджетно. Але порадує і дітей, і дорослих на будь-якому святі. Наприклад, зараз буде Хелловін, не всі його святкують, але може бути гарною ідеєю також для ярмарку в школу. Повірте, це буде десерт, який розлетиться першим. Тому, якщо вам сподобалось моє відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. Смачного!